Вітаю вас, шановні українці! Останній випуск на моєму YouTube-каналі. Знаєте, приїхав до Польщі ще в далекому 2018 році. Перед цим ще був рік в Ізраїлі. Виїхав я не просто так. Починаючи з 2014 року, ситуація в нашій країні дуже сильно змінилася. Боляче було виїжджати і до того самого Ізраїлю, і до Польщі, але я вже звик до розбудови нового життя. От хто з вас зараз за кордоном перебуває? Чому ви виїхали з своєї країни? Коли? В якому році? Напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво почути вашу думку. Знаєте, що найбільше болить? Це неадекватність деяких наших українців за кордоном, які трошки не до кінця правильно себе поводять. Знаєте, я завжди старався розповідати, як не треба себе поводити, як треба себе поводити за кордоном. І я завжди чув ту чи іншу реакцію. Звісно, я стараюся не прислухатися до тих всіх коментарів, які мені пишуть, тому що люди в більшості пишуть про себе самих, чим вони собою не задоволені в цьому житті. Але інколи приходить та грань, що не хочеться нічого робити для людей, тому що вже просто немає терпіння, немає підтримки в самого себе і немає підтримки в тих глядачів, які дивляться мої відео. З 2020 року я проваджу свій YouTube канал, та пізніше я закладав інші соціальні мережі. І знаєте, в мене команда розширювалася. Команда однодумців, вас, дорогі друзі, глядачів, які підтримували мене. Але чомусь на сьогоднішній день ця думка різко змінилася. Знаєте, дивлячись на ту ситуацію, яка зараз відбувається в нашій країні, в Україні, де ми народилися з вами, ну просто відпадає бажання до чого кольвік, як кажуть в Польщі, тому що, слухайте, я вже не знаю, що наші менеджери, кого вони захищають, тому що українці вже просто не хочуть бути в своїй країні. Селами ходять військові, чоловіків в Україні нема. Для кого буде ця Україна, мені зараз просто невідомо. Я прогнозую, що в наступному році будуть вибори. І що станеться, поки ці вибори відбудуться, мені просто страшно навіть уявити. Сьогодні менеджери допровадили до того, що хлопці взагалі не виходять на вулицю. Хлопців, чоловіків я маю на увазі, трактують так, як будь-то вони мають попрощатися зі своїм життям, і нікого це не хвилює. А ще більше дратує те, що Деякі люди пишуть в коментарях тобі різні речі, не знаючи тебе особисто, можуть ображати тебе, говорити все, що їм заманеться, знаючи, що це все безкарно їм минеться. Таке хочу вам передати, що, друзі, земля кругла, знаєте. І де б ви не були, ми все одно десь зійдемося. І вам потрібна буде допомога, і вам її ніхто не надасть. Тому що, знаєте, в людей є пам'ять, і її не проп'єш, як би там не було. Тому я прийняв рішення, що в цьому місяці це буде останнє відео. Хотів би зазначити, що післязавтра в Польщі державний вихідний, 1 листопада, офіційне свято День померлих. І я зі своєю дружиною, дитиною їду до своїх родичів, точніше до дружини батьків. Ми будемо вшановувати пам'ять померлих. І знаєте, що в нашій Україні немає кордонів. У нас всі можуть вільно дихати, пересуватися. Тому я не можу поїхати до України, тому що якщо я поїду, то я навіть, можливо, навіть не зможу перетнути нормально кордон. І мене закриють на кордоні. І багатьох чоловіків, які поїхали добровільно захищати територію України, зараз хвилює тільки одне єдине питання: скільки часу вони ще будуть це робити, що вони отримають взамін і хто їх замінить. І знаєте, люди, які коментують мене, чому я не на фронті, навіть не здогадуються, скільки я та моя команда робимо для того, щоб наші захисники були забезпеченими. Так, я не можу допомогти всім вам, ті, хто звертається до мене за допомогою, тому що я не всесильний. І більше того, ті шахраї, які зверталися до мене, вони ще більше знецінили в мені те, що я цінував в українцях. Я просто розчаровуюся з кожним днем в тих людях, в яких немає людяності. І знаєте, те, що зараз відбулося, починаючи з лютого 24-го року, показало, що українці хочуть ще більше заробляти на своїх. А хтось думає, що я те ж саме роблю. Але зрозумійте одне, що в Польщі це неможливо. Тебе контролюють. І ти не можеш просто так заробляти, на чому ти захочеш. Банально, ми зібрали допомогу для тих, хто потерпав від повеней. Ми ще й досі не отримали договір, згідно якого ми допоможемо дітям в дитячому будинку в місті Клоцько. Але я вже знаю, що це все відбувається. І вже цього тижня ви почуєте в моєму інстаграмі і, можливо, в Ютубі звіт про те, як це все пройшло і чому так довго це все відбувається. Знаєте, от ця бюрократія в Польщі, вона незвична українцям. І кожен українець, от погодьтеся, який приїжджає сюди до Польщі, от хто з вас такий є?
Хочу, щоб все було отак. Адвокат, юрист, будь-хто в уженді, щоб все було швидко. А в Польщі так це не працює. І, на жаль, ви повинні з цим змиритися. Але знаєте, в чому відмінність одна? Що в Польщі немає хабарів. Принаймні, я жодного разу не стикнувся з тим, що від мене хтось в уженді чи в будь-якій державній установі взяв хабар. Банально навіть шоколадки я ніде не купляв. І це мені подобається. Відтоді, коли коронавірус прийшов до Польщі, я міг задзвонити до будь-якої служби, прикордонної служби, до будь-якого шпиталю, на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я, і мені скрізь давали відповіді. Без хамства, нормально. Ніхто не трактував мене як українець. І я цю інформацію вам передавав, дорогі українці, тодішнім заробітчанам. Сьогодні, коли така страшна ситуація коїться в Україні, поляки змінили думку тільки у зв'язку з тим, що політичні деякі сили використовують цю машину із волинської трагедії, і з тим, що корупція така велика в Україні, використовують цю машину проти тих українців, які є в Польщі. Але я, як би там мені важко не було, не здамся і буду продовжувати боротися за ваші права, дорогі українці, в Польщі. І вже в найближчі декілька років ви це відчуєте. Так, без вашої підтримки в мене не вийде цього зробити. Але ким би я для вас не був? Пехом, пехом, інфоциганом, людину, яка заробляє на українцях, брехуном. Я ж це знаю, що я не настільки така людина, вже рука болить телефон тримати. Прекрасна осінь, погодьтеся, дуже прекрасна. Я вам покажу, як це класно виглядає. І я буду боротися до останнього. І це відео, яке я зараз для вас записую, воно не буде останнім, так як я сказав на початку. Я хочу, щоб ви усвідомили. Я от зараз бачу, навіть авто на волинських номерах стоїть, що ми, українці, повинні об'єднуватися, а не обсирати один другого, як це зараз відбувається. В коментарях це просто жесть. І мене це так <laughs> смішить іноді, але іноді заганяє просто в траур, що я не хочу робити абсолютно нічого. Тому у мене все менше виходить відео. Мої колеги по блогінгу, вони цього, можливо, не відчувають, але я відчуваю. І якби не моя команда, я вже, напевно, давно б здався. Але я не здамся. Тому що я відчуваю, що я зроблений для чогось більшого.
Зараз ми створюємо послуги, які піднімуть рівень надання послуг для українців на найбільший рівень, що тільки був можливий. Не кожен це зрозуміє, цінує, буде думати, що я та моя команда заробляють на українцях. Але зрозумійте одне, що якщо не ми будемо створювати для вас ринок кращих послуг, то це хтось зробить інше, в гіршому напрямку. І поки в мене будуть сили, я буду продовжувати це робити, що б мені це не коштувало. Тому, друзі, не сваріться, любіться, об'єднуйтесь, старайтеся доказати полякам, що ми кращі. І ми можемо їм дати більше, ніж вони очікують від нас. Тому наразі все.